Це ТЕЦ, власність Чернігівської громади, котру орендує приватне підприємство «Технова». Тут виробляють електроенергію, подають тепло і гарячу воду половині міста. А це у міській раді сидять жителі, котрі отримали захмарні платіжки за опалення, так званих місць загального користування або ж сходового майданчика. Такі ж суми поприходили багатьом містянам. У міській раді створили навіть спеціальну комісію, котра перевіряє ціноутворення тарифу. Але на ТЕЦ її склад називають непрофесійними людьми, з котрими важко вести дискусію.
Я, например, посмотрел на списочный состав этой комиссии, у меня возникли вопросы. Ну, например, э, в составе комиссии кандидат технических наук, э, доцент э, кафедры э, авто, э, ма- машиностроения. Да. Абсолютно грамотный и подготовленный человек. В то же время в комиссии есть люди, которых мы с вами неоднократно наблюдали на многочисленных митингах. Вот э, тут как бы уже несколько сложнее э, вести э, дискуссию на профессиональном уровне.
Більше того, кажуть, платіжки вийшли значні, бо врахували ще й останні дні минулого року. Тобто в січні в них вийшло сорок днів. Ще й місяць був холодний. Або ж чернігівці просто не додивилися, за що платять.
Есть долг предыдущего периода, который фигурирует в самом начале платежки, к нему дальше считается. Человек потом не смотрит на этот долг, смотрит на конечную цифру и говорит: боже, это катастрофа. Еще раз хочу повторить, мы считаем строго по нормативным документам. Шаг влево, шаг вправо мы себе при всем своем желании не можем даже позволить.
Колишній керівник Технови, а нині київський високопосадовець, говорить замість свого наступника. Той лише уточнює.
Те документы, которые они просили, имеющие отношение к нарахуванию, мы им предоставили в полном объеме. Значит, какие они сделали выводы, ну, насколько...
До сих пор общаемся.
А це вже Чернігівська міська рада, куди спантеличені жителі із захмарними платіжками кожного дня приходять з єдиним питанням – що робити з непомірними нарахуваннями. І той кандидат технічних наук, котрого сприймає як професіонала пан Корчинський Стець, вже надав свої висновки щодо тарифів.
Розрахунки собівартості виробництва одної гігакалорії тепла завищені, і підприємство формує тарифи непрозоро. Потрібно провести аудит підприємства для визначення дійсної ціни на тарифи на один кіловат енергії та один гігакалорій.
Що на Технові скаржаться, мовляв, комісія запросила документи, котрі не стосуються тарифоутворення. У міській раді кажуть, вони потрібні для правильного підрахунку тарифу і аргументації у точних цифрах, чому вони завищені.
Для того, щоб зробити серйозний аудит з залученням фахівців, теплотехніків і так далі, юристів, Е, Для цього був е, перелік документів, е, запит наданий.
До слова, озвучений перелік документів у сторін не співпадає, проте у міській раді продемонстрували запит. На ТЕЦ обмежилися словами.
Порядка двадцати вопросов, из которых лишь пять, так по памяти, э, соответствуют теме встречи. Тема встречи была правильность э, применения тарифов при нарахувании и так далее. Э, Самый первый вопрос, который был задан членам комиссии: дайте договора на уголь. Одним из вопросов был э, дайте учредительные документы. Одним из вопросов было: дайте данные о проверке вашего предприятия налоговой инспекции.
Потрібно обов'язково і звітний кошторис витрат на виробництво теплової енергії за формою двадцять три енерго, і за формою тридцять два енерго розрахунки надати також на відпуск теплової енергії, і е, копія рішень по тарифах, які приймали ен ка ер е, останні три рішення, і структуру витрат в тарифі, повна собівартість. Це саме ті основополагаючі документи, які ляжуть в аудит і достовірність цих е, цифр.
І поки у муніципалітеті намагаються витребувати в ТЕЦ необхідні документи, люди чекають, що робити, а хтось з невеликих зарплат вже оплатив. У Раді пишуть листи до профільного міністерства і Нацкомісії з регулювання тарифів і вказують, ще не все втрачено. У Харкові, до прикладу, з таких дій є позитивне рішення.
Із шістнадцять сорок два за метр квадратний, е, після перерахунку е, вони отримали дванадцять і п'ять гривень за квадратний метр, тобто на двадцять п'ять відсотків нижче. Тобто харковчани, так як і ми, взялися за це, добилися перерахунку від ен ка ер е і сьогодні мають за лютий перерахунок в двадцять п'ять відсотків нижче вартості тих, що було раніше надано.
І хоча комісія вже зробила свій висновок, перемовини міськради і ТЕЦ тривають. Якщо вони таки дійдуть згоди, можливо, платіжки за січень для чернігівців перерахують. Тариф облтеплокомуненерго поки прораховують, там надали повний пакет документів для комісії. У цього підприємства особистості її членів не викликали питань.